Ти колись замислювався, якою мовою говорить твоє серце? Не якою мовою ти працюєш, а тією мовою, якою ти думаєш, коли болить, коли страшно, коли сумно або коли навіть дуже радісно. Сьогодні я хочу поговорити про тему мови, а іменно про мову серця, про рідну мову, яку неможливо забути, навіть коли ти живеш в іншій країні, коли ти вчиш іншу нову мову і коли ти починаєш життя з нуля. Я біженка із України, і я не планувала цей переїзд за кордон. Це не було моєю мрією чи вибором. Я опинилася тут через війну, через обставини, які не залишали іншого шляху. І сьогодні я живу в Норвегії. Я вчу мову, я вчу культуру, правила, традиції. Також я намагаюся, і я, і моя сім'я адаптуватися тут і почати життя заново. І я хочу сказати чесно, що Норвегія дуже хороша країна. Це краї-, це країна безпеки, поваги і стабільності. Це країна, яка дала мені, моїй сім'ї і багатьом іншим українцям новий шанс почати все з нуля. Але починаючи з нуля завжди дуже важко і непросто. Мова – це перше, з чим стикається людина, яка переїжджає в іншу країну. Ти можеш бути дорослою, самостійною, мати досвід, мати знання, мати вищу освіту, дві, три, неважливо, але через мову ти знову стаєш учнем. Ти вчишся говорити, слухати, мислити по-новому. І ти завжди думаєш, коли вже це закінчиться, коли я зможу розуміти, коли я зможу говорити, коли мене почнуть розуміти. І з часом ти помічаєш, що розум вже думає новою мовою. І це нормально, це частина адаптації, це просто вижити і жити гідно. Але є ще і інша мова, і це мова серця. І сьогодні на уроці норвезької мови ми торкнулися іменно такої теми, де ми говорили про мову серця. І в двох моїх предметах, які я вивчаю, завжди говориться, що мова – це ключ до традицій, це ключ до культури, це ключ до внутрішнього тебе.
І іменно цією темою сьогодні описується корінний народ Норвегії, яких називають сами. Це була наша навчальна тема, це була історія, культура, мова. І ви знаєте, в одному із завдань я побачила поняття «Єттеспрок» – мова серця. І вона дуже мене зачепила. Коли нам дали завдання, ми писали його разом з нашими іншими українцями. І, чесно скажу, це було дуже особливе відчуття для нас, для тих, хто говорить українською. Бо тема мови е, серця зачепила не тільки мене. Е, хтось говорив, що почуття між двома мовами, е, хтось говорив, що вчить норвезьку, але сумує за рідною, е, хтось просто мовчав, бо не міг підібрати слів. І тоді наш викладач сказав, що щось дуже важливе, історія саамів у чомусь дуже схожа на відчуття кожного біженця в Норвегії сьогодні. Не тому, що історії одинакові, а тому, що відчуття дуже подібні. Коли ти живеш між двома мовами, між двома світами, між двома культурами, між тим, ким ти був і ким ти стаєш. І саме історія саамів, вона дуже складна, тому що їх змушували приблизно сто сорок років відмовитися від рідної мови і переходити на мову більшості. Колись вважалося, що це легше адаптуватися, інтегруватися і жити як всі. І вони вивчали норвезьку мову. Але разом із мовою вони втрачали частину себе. І саме тому у дві тисячі двадцять четвертому році Норвегія офіційно вибачилася перед самівським народом за політику примусової асиміляції. І що мене вразило тут, це був момент визнання, коли держава визнала помилку і сказала, що мову і ідентичність забрати не можна. Для мене це був дуже сильний момент, бо не кожна країна сьогодні здатна визнати, що помилилася, і помилилася аж приблизно у сто з чимось років. І тоді я зрозуміла, що ця тема – це не просто історія минулого. Вона про теперішнє, вона про нас, вона про нашу Україну. Вона про людей, які живуть за кордоном, намагають інтегруватися і не хочуть втрачати себе і свою рідну мову, мову серця.
Тому що виїжджають діти в нову країну і дуже маленьку, в дуже маленькому віці, наприклад, там п'ять-шість років, вони вже почали вивчати іншу мову, вони адаптуються до нової культури, до нових правил, до нових друзів. І дуже легко забути рідну мову, ту, яка була в них з дитинства. І на сьогоднішній день це глобальна проблема, глобальна проблема усього світу. В світі налічується приблизно шість-сім тисяч мов, і дуже багато з них знаходиться іменно на межі вимирання. Мова йде, і разом з нею зникає частина культури і пам'яті. І от іменно самівська мова, самівський народ – це дуже яскравий приклад. До приїзду в Норвегію я ніколи не знала, що взагалі існує такий народ. Цей народ живе більше на півночі Норвегії, Фінляндії, а також в Росії. Людей, які не говорять рідною мовою або говорять дуже мало. І вона якраз є на межі зникнення. І це якраз приклад того, як легко втрачається мова навіть при повній адаптації. Але ми, українці в Норвегії, намагаємося робити все інакше. Так, ми вчимо норвезьку мову, наші діти вивчають норвезьку мову в школі. Ми адаптуємося до нового життя, ми поважаємо норвезькі правила, норвезьку культуру. Але водночас ми стараємося робити все, щоб не забувати нашу рідну мову, щоб наші діти знали українську мову, розмовляли нею, відчували її серцем, щоб вони пам'ятали, хто вони і звідки, щоб наша мова жила разом із нами. Мова серця – це не тільки слова, це пам'ять, яка тримає нас, коли все міняється, це те, що не можна забрати, це наш внутрішній дім, де б ми не були, що б ми не вивчали. Ми не повинні втрачати себе. Ми не втрачаємо нашу мову серця. Ми думаємо нею, відчуваємо нею, живемо нею. І також, коли ми спілкуємося з рідними, з батьками, з близькими, з друзями, ми також говоримо рідною українською мовою. І це нам дає силу. Я вчуся адаптувати, жити за новими правилами, але всередині мене залишаюся я собою. Рідна мова – це мій фундамент, мова серця – це мій дім. І поки вона живе в мені, я теж живу, незважаючи ні на що.
Але ми починаємо з порожнечі. Ми беремо з собою пам'ять, досвід, культуру, мову, а саме це нам допомагає не загубитися. Бо мова – це дім, який ми носимо з собою. І навіть як далеко б ми не були від нашої рідної землі, вона ж завжди живе в тобі. А саме за цю мову серця, за рідну мову ти, ти і ми тримаємося, передаємо дітям, передаємо внукам і не забуваємо. Якщо вам відгукнулася ця тема, якщо ви теж живете між двома мовами, або просто відчуваєте, що мова – це більше, ніж слова, то обов'язково я чекаю ваших коментарів. Е, якщо ви також думаєте мовою серця і рідною мовою, підтримуйте україномовний контент, ставте лайк, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!